Друзі, всім привіт! А зважаючи на тему сьогоднішнього відео, особливий привіт кавоманам! Ви на каналі WO.UA і з вами Даша. Сьогодні ми поринемо у світ ароматної та насиченої кави, адже на огляді в нас три цікаві кавомашини: Cecotec Cremmaet Compact Cafetera, Cremmaet Compact Steam та Cremmaet Macchia Black. Ми розкажемо про особливості кожної з цих моделей і допоможемо обрати ту, яка стане вашим ідеальним баристою вдома. Тож вмощуйтесь зручно, налийте собі чашку улюбленої кави та вперед до огляду. Тоже хочу кави. До речі, в нас на каналі вже було відео про те, як обрати кавоварку. Залишу посилання в описі під відео. Перше, що хочеться сказати, це про їх вигляд. Ви тільки подивіться, наскільки він стильний та мінімалістичний. Такий чорний дизайн корпусу, що поєднується з високоякісними матеріалами, підійде до будь-якого інтер'єру і зробить його більш багатим та естетичним. Крім того, всі три моделі достатньо компактні та легкі. Кавоварка Cecotec Cremmaet Compact Cafetera має вагу всього 7,4 кг і розміри 39 на 32 і на 19 см. Кавоварка Cremmaet Compact Steam важить 8,1 кг і має розміри 46 на 38,5 на 25 см. І нарешті найважча з них, але при цьому досить компактна, це cecotec Cremmaet Macchia Black. Її вага 8,5 кг і розміри 31,5, 38,5, 22 см. Тобто, обираючи ці моделі, можна точно не хвилюватися про нестачу місця і що кавомашина буде займати пів кухонної поверхні. Виробники потурбувалися про те, щоб максимально ефективно використовувати простір вашої кухні. Також мені подобається, що вони сенсорні і мають дисплей, на якому чітко і інтуїтивно зрозуміло зображено, як приготувати каву. Кавоварки Cremmaet Compact Cafetera та Cremmaet Compact Steam насправді дуже схожі. Обидві мають сучасну технологію швидкого нагріву, термоблок, завдяки якій приготування свіжої кави стає швидким та зручним. Потужність водонагрівача становить 1470 Вт, що дозволяє отримати ваш улюблений напій майже миттєво. Просто натисніть кнопку і насолоджуйтесь кавою. Для того, щоб приготувати каву, треба засипати зерна. Місткість контейнера для зерен в обох моделях 150 грамів. З відповідними налаштуваннями помолу з 5 доступних розмірів ви можете створювати ідеальні та збалансовані за міцністю напої, які приготовлені за вашими уподобаннями. Зерна подрібнюються безпосередньо перед приготуванням, що дає відчути неповторний аромат кави. Крім того, ці кавомашини Cecotec мають потужний насос з тиском в 19 бар, що дозволяє витягнути з кави всі її унікальні якості та аромат. Бак для свіжої води в моделях Cremmaet Compact Cafetera та Cremmaet Compact Steam має об'єм 1200 мл.
Такого обсягу вистачить для приготування кількох напоїв без необхідності щоразу додавати воду в бак, що заощадить ваш час. Ці кавомашини здатні самі проводити очищення водоводів за допомогою однієї кнопки, що забезпечує постійний бездоганний стан пристроїв для щоденного приготування найсмачнішої кави та чаю. Ця функція дуже спрощує догляд за кавоваркою, зберігає її у відмінному стані, працездатності та подовжує термін служби. І ще одна корисна штука – це система енергозбереження, яка сама вимикає живлення кавомашини через кілька хвилин після приготування кави, що допомагає знизити енергоспоживання. Так в чому ж відмінність, крім розмірів та ваги? А в тому, що модель Cecotec Cremmaet Compact Steam дає вам можливість приготувати не тільки еспресо або американо, а й більш складні напої з молоком. Одна з ключових особливостей цієї моделі – це потужна система пароутворення, яка дозволяє створювати найніжнішу пінку для капучино та лате. Завдяки регульованому паровому носику ви можете легко контролювати текстуру та густоту пінки. Ну і тепер поговоримо про кавоварку Cecotec Cremmaet Macchia Black. Насправді, вона дуже схожа до моделей, про які я говорила раніше. Проте герметичний контейнер для кавових зерен тут дещо більший, об'ємом 200 грам, замість 150 у попередніх моделях. Це вже дозволяє засипати зерна рідше та робити більше чашок кави за одне засипання. Вона так само має вбудовану кавомолку, що дозволяє вам вибирати рівень помолу за вашими уподобаннями. Резервуар для води в цій моделі також більший – 1,5 літрів, а не 1,2 літри, як у Steam та Cafetera. На сенсорному дисплеї кавоварки ви можете вибрати необхідну для вас кількість і міцність кави, точно підлаштовуючи її до вашого смаку. Ваші налаштування завжди будуть збережені, готові до того, щоб не треба було кожного разу вибирати їх заново. Отже, на мою суб'єктивну думку, модель Cecotec Cremmaet Compact Steam найцікавіша. Тут можна і лати приготувати, і воду для чаю за необхідності налити. Але всі вони достойні уваги і насправді, якщо ви не любитель молочних напоїв, то обирайте Compact Cafetera або Macchia Black. Тут вже залежить, наскільки об'ємний бак для води та зерен вам потрібен. Друзі, на сьогодні це все. Щоб подивитися ціну на ці та інші товари, переходьте на наш сайт за посиланням в описі цього відео. Дякую, що були з нами та подивилися це відео до кінця. Буду вдячна за лайк, комент та підписку. До нових зустрічей!